Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що колони техніки білорусів ідуть до рівненського кордону та готують ударний кулак. Це може бути як навчання, так і збройна провокація. ЗСУ готують контрдії. На кордоні постійно лунає стрільба. Минулого разу, як і сьогодні вранці, там загинули дві диверсійні групи, які пробували проникнути на нашу територію. Пише телеграм-канал «Білоруський партизан». В будь-якому випадку і в Білорусі є 200 танків та 100 БТР, якими вони під прикриттями нібито спробують атакувати Рівне, до якого ще треба дойти. Втім, їхня головна мета – це Рівненська АЕС. Україна готує заходи для захисту Рівненської АЕС через ризик відкритого вторгнення Білорусі. Готуємо заходи, щоб атомна станція не була атакована та захоплена. Для цього ми працюємо спільно з військовими. Нашу станцію охороняє Нацгвардія. Зараз ЗСУ набагато більше готові до нападів на станцію, ніж це було раніше. Є певні захисні схеми, пояснив директор Рівненської станції Павло Ковтонюк для «Голосу Америки». Також директор АЕС зауважив, що прямий удар по станції не призведе до ядерної катастрофи. Ковтонюк сказав, що внаслідок обстрілів можуть бути пошкодження, які здатні на певний час вивести АЕС з ладу. Директор АЕС розповів, що станції потрібен захист ППО, а також лінія для заживлення для власних потреб. В той же час джерела на місцях пишуть про хлопки у Могильові на військовому аеродромі. На тлі останніх подій в країні це і не дивно. Великий наплив росіян всяке може статись. За даними телеграм-каналів, туди прибули російські борти та десантники, які нібито повинні штурмувати разом із вагнерівцями Рівненську АЕС. За словами представника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі Валерія Сахащика, незабаром окупанти будуть змушені повернутися на батьківщину, інакше їм допоможуть це зробити. За його словами, йдеться про першу окрему десантно-штурмову роту, яка входить до складу десантно-штурмових військ України. До створення формування долучилися офіцери збройних сил, а також патріоти вільної демократичної Білорусі. Наш підрозділ уже другий місяць виконує бойові завдання на одній із найважчих ділянок фронту на південному сході України і отримує бойовий досвід, необхідний для створення нової високотехнологічної та високоефективної білоруської армії. Йдеться в повідомленні. Білоруських силовиків Валерій Сахащик закликав схаменутися, адже злочинне угрупування захопило владу в Білорусі та намагається розколоти країну, тим самим підбурюючи людей один проти одного, проте їм немає чого ділити. Окреме звернення було адресоване російським окупантам, які зараз перебувають у Республіці Білорусь. Через злочинний наказ свого президента Володимира Путіна їм дали чітко зрозуміти, що вони тут нікому не потрібні і час покинути цю територію. Будь-які домовленості з уже давно незаконною білоруською владою не варті навіть того паперу, на якому вони написані. Ви такі ж окупанти, як і ваші співвітчизники, присутні в Україні. Незабаром ми запропонуємо вам покинути територію Республіки Білорусь і повернутися в Росію. І коли цей момент настане, у ваших інтересах буде зробити це добровільно. Йдеться в повідомленні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.